Великий Явірник.
Була Чехословаччина, там була Польща.
Ідіть, ідіть.
Відправили дітей в розвідку, щоб перевірили, чи є ведмеді, чи нема.
Що тепер назад буду так, як вони ходити.
Всім привіт! Ми сьогодні йдемо на гору Великий Явірник.
24 березня 2024 року, Воловецький перевал. Сьогодні йдемо на гору Великий Явірник. Нас чекає чудова подорож. Трошки пізніше буде краща погода, тому краєвиди будуть. Як настрій?
Да. Покажи.
Старт. Перший етап, штурмуємо, йдемо до качельки. Незмінні професіонали з нами.
Всі на місці.
Наша група рухається далі. Зараз буде у нас перша локація, зупиночка, панорамна качелька. Така от краса позаді мене, дивіться.
Я демонстрируешь.
Так, а потом ни одной нормальной.
У кожного разу разное лицо, давай еще. Клас. Боже, немає сили чоловік розкатати.
Перша зупиночка біля качельки. Настік, важко йти? Саме крутий підйом на сьогодні в лісі.
Чим далі, тим краща погода. Піднімаємось потрошки вверх. Вийдемо зараз на хребет і буде у нас така довга подорож по рівній дорозі. Приємна діляночка.
Не сидіть дома, ходіть у гори.
Вихід з лісу на хребет. Так робляться популярні кадри. От видно хребет вододільний, по якому кордон. Це Закарпаття, там Львівська область. Раніше був кордон, тут була Чехословаччина, там була Польща. Тому це старий кордон вододільний, ділить всі води на басейни двох річок. Це басейн Тиса, а зі сторони Львівської області басейн річки Дністер, тому вододільний. Ну і по ньому йде умовний кордон. Це Закарпатська область, то Львівська. І Великий Явірник отам знаходиться за тою горою. Це буде балкончик, звідти буде хороша панорама на Боржаву. А ми підемо далі туди. Рухаємось далі, заді мене хребет вододільний. Саме там знаходяться тунелі. От якщо їхати поїздом з Закарпаття на Львів, проїжджаєте 4 тунелі, от вони за моєю спиною.
Бери
Запускаємо.
Розвідувальний батальйон.
розвідроту, я секретар.
Все, давайте, чухайте.
Іди з ними на той гору.
Тільки разом! Розвідрота чухає разом.
Топайте, топайте.
А куди йти? Ми йдемо самі.
Все, пока. Самі, самі, так, я тут лишаюсь, ніхто за вами не піде. Ідіть собі, ідіть. Ідіть, ідіть.
Відправили дітей в розвідку, щоб перевірили, чи є ведмеді, чи нема. Чи можна нам туди йти, чи почекати трошки.
А ми їх і не бачимо. <laughs> Може, і є медведі.
Хоч баба ти, хоч не дідо.
Ваші враження?
Ой, зараз дуже шикарні. Ну, не такі, правда, як шикарні, як вийшов з електрички, коли їхав з Воловця до Гукливого. За буквально 3 минути мене встигли цигани 3 рази розвести на гроші. Що тепер назад буду так, як вони, ходити та й просити. А так, в общем, вообще круто. Сніжок дуже класно.
Уже все, самый черный у нас.
Вийшли на кордон. Наталі йде по Закарпатській області, Аля по Львівській області.
Зараз ще смс-ка прийде. Вітаємо вас у Львівській області.
У Львівській області.
Рухаємось по кордону. Раніше от ліва сторона. Це все. Це була Польща. Права сторона. Це все Чехословаччина. Настя, що ти зробила?
Сердечко, подивись.
Вау, дуже гарно. Готуємо каву запашну на такій панорамі.
Я хочу. Останнє.
Набери стаканчик. Сонечко освічує Боржавський хребет. Ще трошки-трошки.
Крокуси або шафран Гейфеля.
Що ти знімаєш? Не сидіть вдома, а ходіть у гори.
Бо коли ви ходите в гори, Аня ходить в гори.
Березневий похід перейшов у січневий. Точно, вербна неділя в горах. Ось і вершина тут. Зупиняємось, чекаємо всіх на загальне фото. Великий Явірник, 1120 метрів.
Свою одну ногу.
Настік, що ти робиш?
Сердечко вчать.
Знову сердечко?
Наконец-то!
Дівчата, як ваші враження?
Дуже класно. Дуже класно. А ще прикольно, що цей сніг на пінопласт похожий.
Рожевий десант сьогодні. Великий Явірник, 1120 метрів. Один ангелик добре, а два ще краще. Спускаємось з вершини вниз тим же самим маршрутом. Дивіться, яка краса тут. Чекайте! Ге-ге-ге! Ви ж там внизу.
Дивіться, яка шикарна погода. Що робить Настенька?
Чищу руки. Лайфхак. Якщо руки грязні, можна снігом позачистити.
Підходять наші крайні туристи. Зараз зайдемо в такий чудовий буковий ліс. Ліско потрошки просипається від зимової сплячки. Весна.
Скоро вже буде Пасха.
Тож готовте м'яско.
Яйця готуйте.
Дивіться, які промені чудові. І вся Боржава, Темнатик, Плай, Стой, Великий Верх, Гимба. І туди-туди пішло аж до Кука. Неймовірна краса.
Барбі похід. Алевтина, ваші враження?
Ми дуже високо.
Як?
Ми дуже високо і тут багато снігу.
Потрошки рухаємось донизу. Спускаємося в село Скотарське тим же самим маршрутом. Дуже хороша погода. Взагалі сьогодні день чудовий. Дітки з нами були. І маршрут хороший. З панорамою, трошки з снігом на вершині. Але все рівно, дивіться, яка краса. Настенька, де ми були?
Ми були на горі Великий Явірник.
Гойдалка одна із найвищих в Україні, 11 метрів, в селі Скотарське. Воловецький перевал, Боржава на горизонті.